Привіт усім! Хотів розказати ще про одну свою саморобку. Тепловий насос. Опалює він зараз будинок площею двісті тридцять квадрат. От. Зроблений на базі кондиціонера е, Panasonic на тридцять чотири тисячі Б Т У. Де це в нього була? От така модель була. От. Зараз сонячно. От. Що було зроблено? Ну, по-перше, виявилося, як я купував цей блок, ну, але він був за десять тисяч гривень, це понятно, що компресор був неробочий, але я брав більше його заради теплообмінника. От, компресор я замінив на аналогічний, але трьохфазний, тому що мені краще три фази. І тому що я в будинку три фази, одну фазу грузити. Ще й він старт-стоп, відповідно, пускові токи були великі в там того, там конденсаторний блок живлення, ой, двигун. А цей в мене працює через частотник, плавно пускається, плавно зупиняється. Так, зроблено на базі отакої плати. От. Китайської, коротше. Блок живлення я переробив на імпульсний, бо це був трансформатор. Бо в мене воно можливо буде живитися взагалі від постійного струму, повністю від батареї чотириста вольтової. От, ну, тут клемник, контактор був ще від старого теплового, від старого компресора, але він по суті як реле зараз працює, бо управляє частотним перетворювачем. Тут у нас термостат. Я зробив підігрів картера ще компресора, він вже заізольований, тому не видно. Повністю вклеїв його ізоляцію, набагато ефективніше працює. З внутрішньої сторони блок теж весь я обклеїв, як видно. Це конденсатори вентиляторів такі. Теж ледве знайшов, блін, мусив якийсь совок шукати взяти. Бо це, що зараз продають, воно там на рік-два і конденсатори дохнуть. По датчиках є чотири датчика в цій системі. От, всас компресора, нагнітання і є <clears throat> перегрів. Датчик перегріву, він там внизу. Ну і датчик е, цього <clears throat> навколишнього середовища температури. От, оцю кришку я теж обклеїв теплоізолятором. Набагато ефективніше з ізоляцією. Я подивився просто, що сучасні теплові насоси, там цей компресор так запакований, що це. Я ще думаю, може я його тут замість оцього обклею його.
От, ну, тут два вентилятора, компресор. Е, він взагалі тут до чотирьох кіловат, до чогось з мене він більше два і два практично не споживає. От, на всіх режимах. По продуктивності на тепло він виходить десь біля десять-одинадцять кіловат дає. Ну, коли на вулиці, особливо зараз така погода, то це взагалі. Потім я його накручу на температуру, щоб він вимкнувся, то покажу. Так, тут в мене така шафа. Це буде управління вентиляцією. І тут я поставив частотник, який керує безпосередньо компресором. Ну, це дозволяє плавний пуск робити. Розгон три секунди. Взагалі струм не, не зростає. Там пікових нема струмів, по суті, він на номіналі постійно працює. Завалявся в мене такий данфос. От. Ну і я його поставив на сорок два герца, бо тому що е- обмерзав теплообмінник зовнішній. Ну, як на мене, зашвидко. Ну, коротше, завелика продуктивність, я чуть-чуть скрутив. Щоб не було такої продуктивності. Бо він там вплоть до чотирнадцяти кіловат тепла маслав. Я думаю, це забагато на будинок мій. У мене добре він теплоізольований. От. А тут зараз, ну, ще тимчасово. Це такий, от, ну, такий пульт управління. От. Він блокується ще. От, він розблокувався. Можна подивитися всі температури. Це виставлена температура, це навколишня, тут, ну, нагнітання. Коротше, треба вімкнути, тоді буде все понятно. От. Ну, непоганий цей контролер, то що управління таке. Наприклад, ми зараз піднімемо установлену температуру. От. Все, він вже включив вентилятор, запустив компресор. От. Йдемо поглянемо, як воно все працює, поки відкрите. Ну, тут от показує зразу споживання. Ну, зараз один і дев'ять кіловата. Тут у мене безлад трошки, бо панелі сонячні встановлюю. От, от він запрацював. Вентилятори крутяться. Компресор працює.
От. Ну, що, це у нас в мене йдуть трубки аж в підвал. В підвалі стоїть теплообмінник. Зараз покажу, там в мене датчики є температури. От він зараз у нас виходить на режим. Як закритий кришкою взагалі не. Ось таке. Ну, при такій температурі десять градусів на вулиці він навряд чи буде обмерзати, але все можливо. Бо тепла він відбирає гідно. Ну, по моїх розрахунках коп виходить біля чотирьох, ну, при зарашніх температурах. От ми можемо зараз подивитися температури. Я його розблокую одною рукою. Так собі. Так, дивимося. Він ще на режим, звісно, не вийшов, але. От, три градуса в нас на всасі, скоріше всього. Да, це перегрів шість градусів. Це вже на всасі цього компресора. От. два, от падає температура. Це те, що подається на е, випарник, а це вже з випарника. Тобто от. Потім тридцять сім градусів зараз фреон має на виході. Ну, ще мало, буде більше. Ну і десять на вулиці. От. Зараз спустимося в підвал і побачимо, яка там перепад на теплообміннику. От вже мінус один йде на випарник. шість з випарника. Тобто у нас шість градусів перегрів. сорок один фреон. У мене в системі взагалі небагато. У мене буквально я підтримую зараз там двадцять градусів. Більше не треба, в кімна-, в будинку шістнадцять. Тому що у нас ще тут ремонтні роботи. Ну от він споживає два кіловати десь в режимі два нуль вісім. Все, більше він не, не їсть. Там Т Р В собі, там електронний Е Р В, він собі підрегульовує і практично от на цих обертах компресора він більше не їсть. Ще можна подивитися зараз, що по обмерзанню. От він там пару хвилин поробив. Ну, ще взагалі, звісно, немає нічого. Ну, з'являється роса.
Компресор на режимі працює тихенько. Отут Е Р В в нас. Не знаю, чи видно. От. Він був штатний. Взагалі оцей кондиціонер дуже раджу, оці типу. Вони бешки іменно. Вони йдуть на чотириста десятий фреон, старт-стоп. Якісні компресори, там дайкіновські компресори стоять. Але тут Е Р В штатне і без такої плати ви не зможете ним управляти. Ця плата працює і з Т Р В, і Е Р В, але вона має можливість управляти. Що ще буду робити? Буду підігрів картера, він ще в мене не під'єднаний через цей термостат. І ще один термостат буде на підігрів піддона. Не знаю, щоб часом не обмерз, тут не набрало, було все. Наразі він не обмерзає, ну точніше спасає постійно його відтайка. От, вона тут зроблена на цій платі круто, там постійно воно міряє температуру е- випарника. Оце, оце якраз перегрів. І, по суті, по ньому воно і спрацьовує відтайка. Воно бачить, що дуже скажімо, малий перепад, значить, по суті, все, все замерзло і починає розморозку. Розморозка триває буквально дві-три хвилини. Компресор потужний, він зразу це все роз... розморожує, воно все стікає. У мене тут плоский дах, у мене проблем немає, воно стікає сюди і потекло на вихід. По суті, кореневу систему. Оце буду знімати, це на двадцять другому фреоні. Вже не актуально, буду міняти. Це в мене на підігрів повітря. Так. Тут в мене рекуператор на повітря. Така система ще буде. Це вхідний фільтр на вхідне повітря. Тут викид повітря через рекуператор. І тут в мене з всіх кімнат будинку, з деяких навіть по дві, йде подача і е, вихід повітря для рециркуляції. От, тут буде підмішуватися свіже повітря з рекуператора, а в основному буде постійно мішатися, ну там якийсь відсоток буде підмішуватися. А тут е, ну, і буде ще кондиціонер, який зможе гріти або холодити повітря. От я на чотириста десятому фреоні зроблю. Е, ну, типу канальник. От така система тут. Оце якраз ті частотні перетворювачі тут будуть керувати тими вентиляторами, тому що ті штатні регулятори, по-перше, дорожчі як е, частотники, а по-друге, я хочу теж, щоб це живилося все від е, постійної напруги. Ну, тут в мене вже вон сонце підготовлено, інвертор високовольтний на чотириста вольт.
Ось таке. Зараз спустимося в підвал, подивимось на цей, на сам теплообмінник. От такий купив кондиціонер ще на е, охолодження, нагрів повітря в системі кондиціонування. Це Daikin. От. От, у нього теплообмінник взагалі в ідеальному стані. Ну, Daikin не мають спеціальне покриття. Прикольно. От, теж обійшовся недорого. Це інвертор. Чого брав інвертор на чотириста десятому фреоні? Брав інвертор через те, що на повітря краще інвертор. Він не має перепадів, він виходить собі на свою потужність і постійно там підігріває чи охолоджує. Ну, для системи вентиляції це потрібно, тому що на, для води воно нафіг не нужне, а цей. От, тут це на п'ять кіловат продуктивності по теплу чи по холоду, ну там чуть різниця. Такий от величезний блок внутрішній. Я його буду розбирати і переробляти на канальник. У мене вентилятор канальний окремо, фільтра окремо, але звідси буде використана тільки електроніка і, м- цей, і теплообмінник. Питання в тому, що я ще не знаю, чи я буду використовувати якийсь внутрішній двигун, подивився, якої він потужності, але я думаю, що він не допоможе мені в моїй системі вентиляції. Ось такі у мене на теплі підлоги колектори. На два поверха по одному. Так. Ну що, дивимось, що у нас тут. Тут в мене великий теплообмінник СВЕП. Він взагалі до двадцяти чотирьох кіловат, по суті, має би на чотириста десятому фреоні потягнути. В нього, через нього циркулює оцими двома насосами, по суті, це перший і другий поверх, два насоса. Вони йдуть на е, колектори і повернення ось. Крім того, в мене тут ще є трьохходовий клапан. Можна, у мене є теплоакумулятор величезний, тут на дві і шість тонни. От він вже заізольований, тільки треба ще зверху чимось обшити. Е, він отут, в нього можна твердопаливним котлом гріти воду, плюс з нього береться вода на два теплообмінника гарячої води. У мене розділено на кухню і на санвузли. Окремо дві системи. Не знаю, наскільки це потрібно, але я розділив. Ну і плюс він має е, сім кіловат тені. Це така резервна система. Можна, я нею користувався минулого року. От вона просто термо, е, цим. Тут у нас сімісторний контактор і теплообмін, і по суті терморегулятор. Він може підтримувати тут температуру просто тенами. Ну, це дуже неефективно, звісно. Воно жерло електрики. При зарашніх тарифах буде капець. От, зараз дивимося, що тут у нас. Бачимо, подача фреона. Датчик стоїть сорок сім градусів.
Вихід фреона, в мене нема датчика, але він практично так, як і йде подача води. Тобто, якщо вона зараз, зараз подача води у нас двадцять шість і один. Е, обратка сімнадцять і шість, сімнадцять і сім. Тобто перегрів досить великий. Е, розхід зараз тисяча сто літрів за годину. Тобто гріє він конкретно. Не знаю, як в мене так вийшло, я щось не знаю. Досить великий коп. Ну, враховуючи, що в мене там ще два вентилятора не враховуємо, ну, беремо два і два кіловата споживання компресора. Нехай ще два вентилятора по десь, ну, ще, ну, два і чотири, два і п'ять у нас споживання повністю. Нехай навіть з насосом. Насоси ці взагалі споживають дуже мало, вони буквально по вісімнадцять ват споживають в цьому режимі, що зараз. То ми маємо от такий перепад температури, тобто там, ну, дев'ять-вісім градусів, це суттєво. Суттєвий перепад. Можна порахувати по розходу. У мене немає розходоміра тут, але можна порахувати е- кількість тепла, ну це багато. Там виходить десь десять кіловат тепла на зараз виділяється при споживанні два і п'ять. Ну, тобто коп чотири. От, якщо можна, можна включити більший потік, по ідеї зараз е- температура мала би почати падати. От бачимо, температура почала падати на виході у нас. Ну, тобто розхід вирішує питання, менший перепад буде. Не знаю, я ще не оприділився, які я, чи я буду на третьому режимі з них працювати. Вони там що-то там на п'ять ват більше споживають кожен. Але, ну, по суті, менший перепад — це краще. От, ефективніше. Тут в мене клап, е, трьохходовий екран, можна відключити оцей теплообмінник, е, що тут в баку знаходиться. Тобто резервну систему можна від'єднати, воно просто циркулює, от ця вода, що є в системі. От тут у нас два бара. І, ні, є просто розширювальний бачок і все. От. От при такій температурі зараз в теплій підлозі, от двадцять п'ять і три, да, то в мене в, кім-, в будинку зараз підтримується шістнадцять градусів. От, зими ще нема, звісно. Ну, я думаю, що там двадцять сім градусів буде максимум, я буду. Так, переключимо назад. Тут є море режимів того насосу. Я стабільний.
Тиск. О, не теплих підлог це. От така система. Тут ще накінь датчики мають бути, бо я хочу такі, щоб були погружні. Ота так я вчепив, хоч що, щоб поміряти хоч якийсь. Е, бачите, ну одна з е, зараз сорок вісім і дев'ять має трубка з фреоном. Е, трубопровід в мене десь е, двадцять п'ять метрів, щоб ви розуміли. Далеко в мене звідси. Сам кондиціонер був тут аж в підвалі, ну і трубки йдуть не прямо, йдуть фіг зна куди, в шахту, і там відкручуються. Коротше, трубок багато. І при тому, при всьому досить нормальний коефіцієнт вийшов. Ну таке. Будуть якісь питання, питайте. Буду відповідати. Так, він зібраний, працює. Ну, взагалі. Я ще як вклеїв оце теплоізоляцію, ну його навіть не чути. Компресора не чути, тільки вентилятор. І то я б сказав, що не голосно працює. От при плюс десяти обмерзання взагалі нема. Тупо чуть-чуть. Це він зразу сохне сам від себе. Навіть нема якогось натяку. Теплообмінник тут класний в Panasonic, він має якусь обробку. Коротше, корозії практично ще навіть не почалося, хоча тому блоку куча років десь лежав там. Ну, я задоволений. В Дайкіна я взяв на кондиціонер, ну, на повітря, то в нього вже якимось голубим покрито, то, то він цей. Ну, от видно, чуть-чуть, чуть-чуть вон водичка. Але вона нема обмерзання взагалі. Ну, працює дуже класно. Тихенько. Раджу такі брати за основу. Враховуючи, що я взяв за десять тисяч гривень, це, ну, це, це ну, просто. А компресор мені обійшовся ще в п'ятнадцять. Е, ну, на Оліксі повезло, звісно, бо насправді такий компресор новий коштує біля півтори тисячі євро. То, щоб ви розуміли. Такий, як тут стоїть, Дайкіновський. Отак.